Що ти робитимеш, коли говоритимеш з Мапігано?
Триматимуся впевнено, стоятиму рівно і дивитимуся у вічі.
Якщо він тебе обізве, що ти скажеш?
Скажу, мене звати Баділі. Запам'ятай.
А якщо він тебе проганятиме?
Скажу ні, це моя територія.
Що як він тебе лякатиме?
Не зможе, він не страшний, звичайний леопард, такий, як я.
Звідки ти знаєш, що він не страшний?
Тому що я віднайшов свій рик.
Безсумнівно. Що ж, іди постій за себе.
Ми ж подивимося, так?
Я такого ні за що не пропущу.
А, а, що?
Оце так сила!
Що? Що це сталося?
Я стався.
Треба запам'ятати цю фразу.
Невже знову? Баділі? А де це твої дружки? Знову їх привів, щоб за тебе постояли?
Ні, я сам. Це моя домівка, тому ти повинен піти геть.
Так йому Баділі.
Та ти що? І хто ж мене змусить? Ти? Я так і думав. Той самий Баділі. Ти всього-навсього боягузливе кошеня.
Ні, не давай йому обзиватися.
Ні, я... я не боюся.
О, це катастрофа.
Треба допомогти.
Ні, я вірю в Баділі. Він сам упорається.
Ха! А мені здалося, що ти боїшся.
Я не боюся. Я не боюся тебе, Мапігано.
Хм, серйозно? А даремно. Бо варто було. А? А?
Якийсь ти вайлуватий. Бачиш, який я впевнений у собі, бо я знаю, що можу. І не боюся це довести.
Он як? То підійди ближче й доведи.
Це досить близько. О, чи надто близько.
Це ні, я...
Я не боюся тебе, Мапігано, і ніколи тебе не боятимуся. Тому краще йди. Пішов.
Ще чого, ну?
Я сказав, пішов. І не вертайся.
Молодець, Баділі!
Навряд чи ти його знову побачиш.
О, Було видно, як мені страшно.
Жартуєш? Ти був сама хоробрість.
Я найгострозоріший, і я бачив, як леопард заступився за себе.
Без вас у мене б нічого не вийшло. Дякую, що повірили у мене.
Ні, це ти повірив у себе. І це найголовніше. Оскільки ти повернув свою територію, ми можемо сказати Галаго, що вони в безпеці.
О, так. Переказуйте вітання і е, вибачення.
Ех, це вже зовсім інша річ.
Так, на землях прайду знову тихо і спокійно.
Рятуйте, вартові! Рятуйте! Швидше! Хтось на нашому дереві! Ех, невже знову?
Ви не повірите своїм очам.
Ванга?
Привіт, народ! Що у вас?
Ти у нас! Що ти робиш на дереві?
Захотів вернутися. Ці звірята такі милі і пухнасті. Ходи сюди, Лаїні, обійми мене.
Зрештою, з леопардом було не таки погано.